Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні в нас на продажу жеребчик гуцульської породи.
5 років.
5 років жеребчикові, жеребчик робочий, спокійний, кобили не крив ним ніхто. Робили ним роботу люди.
О!
Жеребчик робочий, покажемо його роботу зараз. Давно не був на вулиці хазяїн. Захищає нашу батьківщину. Жінка годувала.
О!
Йде весна.
О! О! Р.
Такий жеребчик 1,75 м в об'ємі. Ціна жеребчика 28 тисяч, кого би цікавило.
О!
У нас є доставка.
О!
Можемо домовитись, можливий обмін. Також всіх хотів би попросити підписатися на наш новий канал Румунові коні.
О!
Там буде більше наших коней, більше поїздок. От такий красавчик. Коник непоганий, живий, робочий. Чи на поєдинок, чи до пари. Акційний. Кінь здоровий, ноги здорові.
Цілу весну робити до пари.
Так, чи в поєдинок і до пари чого ні.
Він техніки не боїть, бо він в місті виріс. Кінь наш тернопільський не є з Франківщини, ні з Закарпаття.
Такий жеребчик. Звати його ми не знаємо як. Як назвати собі, так будете мати. О, малий го. Коник був давно не був на вигулі, запріганий.
Запріганий.
Стоїть біля кобил, нічого не каже навіть. Везли його до нас з кобилами на машині, то спокійно поводиться, нічого не каже. І вчора його і привезли. Апетит має гарний, п'є воду. Зараз його вчіпимо до бетона невеликого.
Для нього нормальний бетон.
Ну так, бетон такий на 400 кг 500. Такий красун.
О!
Кінь без жовча. Гоу, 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 гоу. Колоти масло, га?
Ну. Ну давай, будемо запрягати.
Зараз його будемо впрягати. Ставлю відео на стоп.
Такий коник. Нагадую, ціна коня 28 тисяч. Номер буде в описі, також буде посилання на новий канал в описі під відео. Ще раз нагадую назву нового каналу Румунові коні. Цезар!
Цезар, так. О, мундру.
Добре, ведемо його до шлії. От дивіться, яку стойку має жеребець. Жеребець то є жеребець. От, забув включити відео.
Ай, мундру. І. Оу. Ай, мундру. Йо. Оу. Ай.
О, Цезар, о.
Оу. Оу. Ай, ми.
Коник тягне прекрасно.
Возьмемо на асфальт.
Най додому асфальтом тягне.
Я трохи по асфальті не потягну, чи сюди. Не тягне сюди. Ай, ми.
Ланцюг трісне на асфальті чи ні?
Оу.
Тато.
Ну, най буде сюди, гоу.
Може на асфальті йому легше буде?
Ай, давай. Оу. Оу. Ай, ми.
Оу.
Ай, ми. Оу, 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 оу. Ай, ми. Ай. Оу.
Що йдемо на асфальт, там йому легше буде.
Ну, чим не тягне сюди? Оу, оу. Оу. Айда. Бррр. Оу. Бррр. У возі файно ходить.
Ціле таке корито має тонну 250.
300 кіля.
300 кілограм.
Оу. Сядьте на корі.
Це весь не впав.
Залежно як руше.
Ай, ма.
О, тр-тр-тр-тр, не лишай його. А вже 400 кілограм. Гоу, тр-тр, бо його перекидає.
А?
О, корито перекидає. Кінь тягне. Безбожно, можна йти ним на змагання, ваговозом показувати пробу.
Ай, ма.
Ціна коника 28 десяток. Жеребчик 5 років. Коні спокійні, що вони йти в парі. Конем, жеребцем, кобилою. Просто його ніхто не парував, не кастрував. Так, це перший раз він сволоту не тягають, ми його. Дров на зиму притягне, га? Це не є, що він добре потягнув, віддихне трохи.
А?
Він добре потягнув цього бутона.
Ай, мандрук. Оу. Оу.
Пари з білим і в посадку.
А де ми пару?
Не треба. Коник компактний, багато не їсть, роботу робить. Що кому потрібно, це для роботи. Аби заробити пару гривень, дров привезти.
Ай. Оу, тр. Ай. І, тр. Ай. Тр. Ай. Тр. Ай. Тр. Ай. Ай, мандрук. Оу, оу, оу. Це крок. Ай. Оу.
Оу. От така.
Оу, оу. Оп, тр. І, тр. Тр, о. Оу, оу.
Ну і лишайте так.
Оу, оу. Айда. Є. Оу, оу, оу.
О, ай, Мірка.
Гоу.
Йо, крок. Айда, гоу! Все.
Досить, хватить.
Хватит. О. Хватит, хватит, хватит.
Іди на люцерку, їж.
О, о, Андрюх, о, о. О.
До коней спокійний. Навіть не рже, стоїть біля кобили нашої Бели, ноль емоцій.
О.
Ось такий жеребчик на продажу. А ну ще раз його заверніть сюди би. Відео трошки довше було.
Ай.
5 років жеребцеве.
О.
Продається, ціна жеребця 28 тисяч.
Не знаю, ногу удар, не знаю, пусти.
Трошки дорожче, як на м'ясо цей лошак.
Так, шкода забити.
Жеребчик виходить. Шкода вбити, та. Хто хоче, він два яєчка має.
Можна скасувати.
Скастрували. Буде кінь до роботи. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на наш новий канал Румунові Коні. Посилання буде в описі. До зустрічі!